Так, продовжуємо наші зйомки в виставці сьогоднішній. Ну, взагалі-то виставка там обширна. Якщо подивитися, дуже багато автомобілів приїхало, всього іншого. Зараз побачимо трактори Ніва. Це у нас John Deere. Угу. О, а. О! А десь був тут трактор, він уїхав. Угу. John Deere модель. Отже, бачите, різні трактори першої моделі. Той 43-го року був ось цей 35-го року, але десь він поїхав. Out. Нічого, gone. Ага, ось така моделі, різні моделі. Ось він. Да. Це у нас Two Bottom Riding Plow. Оце Riding Plow. Сидячи. О. Да, не подобається мені це відео. Side rake. Ну, це таке перевертає. Chevrolet 55-го року. Чудово. О. Це у нас Chevrolet Cab Over Truck. Cab Over Truck. Тобто кабіна над двигуном. Так, чудово. І дерев'яний кузов тут, мабуть, зернові перевозили. О. General Motor Truck. Ну, це, мабуть, да, GMC. Ну, GMC популярна марка тут. 44-го року. О, до речі, GMC Truck 44-го року це копія в Радянському Союзі, з нього скопірували цю модель і зробили ЗІС-150 в 50-х роках. Вона був випущений такий самий грузовичок, трак.
Ну, це зрозуміло, насипати зерно, висипають сюди, і воно так пішло. Різні тележки. От такі. Ну, і знову ж таки, бачите, Chevrolet популярна марка в США 47-го року. Thriftmaster Chevrolet. Хенрі Лестер. А, це всі автомобілі, я так поняв, це всі автомобілі, які були придбані власниками цієї ділянки землі, коли на ній була ферма. Owner Франк Джіордано. Зараз це у нас так от. Да, цікава модель. Ага. Ну, це таке ж саме, як у нас. Цікаво, дивіться, дивіться, такі ж самі ножниці є для зрізання рослин, ну, кущів там все іншого. Правда, такий ножик в Радянському Союзі не практикувався. І ліхтарик, ну, похожий був. А от ножниці до сих пір у мене навіть в сараї лежать. Вірніше, в гаражі десь. Ну, це вже машинка нова. Так, хорошо. Зупиняємо. Так, ще раз сфотографую вам американські машини, які були. Ця машина повністю була скопірована Радянським Союзом. Ну, все-таки я бачу. От. І підемо далі. Ну, я вже не стану вам знімати тут, не став ходити по рядам. Тут просто люди відпочивають, можна щось купити, поїсти. Ряди там лавочок. Мене цікавить далі. Ця машина дуже цікава, хороша. Ну, пішли далі. О! Появився трактор. Коли він заїхав, я і не почув. От цей. Хороший. Такий. Ще раз зніму тракторці. Вони John Deere, старенькі тракторці, і я так зрозумів. Ну да, ось з 30-х по 60-ті роки. Ну, все тоді. Йдемо далі. Так, це ми знаходимося в офісі Martial Cottle Park.
Yeah, about 9:30, 10 o'clock she was out.
Ward Family to Capital, and Marshall had
Okay.
Oh, we got a lot of them.
from
We have a lot of them. Another, wait, you said king snake?
Oh, wow. That's a long way.
Where?
Yeah, and this was their,
Oh, okay, yeah. The rescue mission people.
О.
Okay, yeah.
this was Walter's grandfather.
I thought you seen a king snake out here in the
Oh,
He was 48 when he married Edith Butterfield in 60.
field. Trust me, we would grab it if we could find one, another one, because they're beautiful beautiful snakes.
No windows, no windows.
They're venomous.
interesting.
I do that dramatically with teenage boys.
They eat rattlesnakes.
Right?
No one is past 10 anymore.
They eat rattlesnakes in the wild. That's why they're only up in the
One Steve and another
Тут от показують, як
Alamo.
So these are just a couple of the trinkets inside the house.
працювали
There's hundreds of thousands of things in the house.
на цій фермі.
I would love for you to be able to see it, but that's not going to happen.
They don't absorb it like
Now I'm another 25 years.
Oh, is the house on the property?
House is on the other side of the fence.
Oh, wow.
But it needs to be renovated.
Yeah.
That's a brand new exhibit. It was just put in 2 days ago on the Filipino influence here on the park.
Wherever you'll find rattlesnakes, and that's where the rattlesnakes are too. That's where you'll see them.
This one here.
And then we also had a lot of gopher snakes.
And if you look out the window here, there's something else that's one day, oh, we can see it perfectly.
All right. Well, thank you for coming.
Look out on the field, see the wooden
Enjoy your rest of your day.
Oh, see a tracker.
track. So that's brand new. That's one of his children, that's Leora. And we have a picture of Walter
In the wild, they're
О.
holding a goose that he sold for $5, a little $5 because we have a
lucky to last 6 years because you got your owls and your falcons.
Угу.
handwritten note and the $5
Ось одяг
They'll eat them, they'll them out.
And that's what we
жінки.
But Morticia's 19 years old.
Жіночий одяг.
The reason why she lived
We cut out
Так одягались в ті часи.
that long is because
Ну, я думаю, це
this gentleman here
she's got no enemies in here.
30-ті, 50-ті роки в основному.
about 250 yards that
Yeah, no enemies.
Ось тут.
way. So they would just come in and ask for
In the wild, they'll be lucky to last 4 years.
Вальтер Кот Лестер.
5 years. We appreciate you
Коли ж він?
The bird of prey, your
coming today.
Ага.
You're my
falcons, your
В 14-му році помер.
yeah, your red hawk, your falcons, peregrine falcons, they'll eat them.
25-му. Ну, багато прожив. Скажімо, біля 90 років. Наскільки я дивимося.
Thank you for coming. Thank you.
You have any questions, let us know.
How you doing?
Good, and yourself?
Good. I met you a long time ago.
All right.
I'm Tim Eckington. Tim. Yeah, I work at Train Art.
Да.
Okay, nice to meet you again, or nice to see you again.
Цікаво дивитися.
Good.
So if you want to go online, I can give you the URL. You can see everything that we've cataloged.
Sona,
Thousands of things have already been cataloged.
All right.
we manage the land use
Окей.
And one of these days, the house will be open, but probably not in our lifetime.
It all leads to the park here.
Awesome.
Acquire parkland.
That's one of my favorite days.
Unfortunately, we need maybe $50 million to open up the 5 acres of what we
Yeah.
Oh, the light show for the Christmas.
call the historic grove.
They're setting it up as we speak, but
You're welcome to touch.
Thanksgiving.
Thank you. What are these?
Yeah.
In November, all the way through Christmas and New Year, right?
So
Yeah. Yeah.
Ось карта.
That's my favorite part.
Я зараз карту трошки отам от. Жовтенький оце зверху зараз екран, оце жовтенький, це якраз територія.
Yeah.
Ось так працювали.
It takes months to get everything.
And my sweet little thing myself,
О, що це таке?
I have no But I did know what
Тут навіть філіппінці працювали на цій фермі. Вон там фотографії.
Were you there around the first of the year when they emptied out the lake?
That
A pretty good portion of it, so they could fix the boat ramp there for the disabled. So they had to lower the water level.
That's a picture of Leora was one of Marcia's five children.
And then they filled it up from water from Lexington, right?
That's out in the children's Yeah.
Is that where they got the water from? Yeah.
His prize goose $5.
That's another of my favorite fishing lake. I wanna go fish for bass, that's where I go for bass.
How do we know $5? Because we have In San Jose.
Lexington. Right there, that big lake you see Santa Cruz?
Тома, тебе попросили дотронутись.
And It is incredible.
Yeah, I'll put my boat in there and cuz I have two boats.
But I can't show it to you because it's
My electric boat. That's all you can put in there is just an electric boat or canoe or paddle.
Now, in your lifetime, the house was My lifetime,
T and L.
I'm 74.
Точно.
See, no, Calera I can put my regular boat in.
They're telling me now it's gonna be
You can get your regular gas powered boat there.
Волтер Лестер.
They're telling me that it's gonna be 25 years that
In Calera.
But I'm waiting for the
Unless
Оу!
light show.
The light show?
$50 million,
Yeah, I forget the opening date, but
<laughs> Молодець.
I don't know the opening date, but I know it's something before the Thanksgiving or something.
Yeah, usually I
And a whole bunch. No.
Okay, thank you for coming.
Тома, там написано, оцю може доторкатися. Окей.
I keep the people, and that was probably because of the pandemic. Last year we were 300,000, the year before it was 300,000.
Ще раз.
You're paying for it, you might as well use it.
Ось. От раніше такі тележки продавались.
Great. So you're part of that.
За 50 доларів.
Somewhere in there, I'm in there.
Ну,
So Morticia is
ну все.
She's
Так, ну що, ми будемо збиратися вже додому. Зараз зніму тут десь безпечно. Ось так от. Ця подія відбувається. Ось тут ми бачимо туалети. Вони працюють нормально. От. Такий парк. Далі там поля є, на яких сажають різні рослини, вирощують. Отак. Знімають. Отак. Водички не хочеш набрати? На шару, як кажуть.
Мгм. Ну, ось так. Ось так виглядає парк в звичайні дні, коли нема масового напливу людей. Ми бачимо літачок в небі. О! Побігла, побігла і в норку білочка. Як її там звуть? Squirrel? Тома. Group Picnic Area, Discovery Farm. Ось все це було колись ферма, на якій працювали різні люди. Я думаю, багато мігрантів працювали. Он навіть з Філіппін на фотографії було черговий раз. Не бачу, де цей літачок, але він десь там летить. Тут буквально кожну минуту пролітає, не 5 навіть, як я раніше говорив, а кожну минуту може пролітати літачок. Тому що вони летять туди в Сан-Франциско і над San Jose вже починають посадку, приземлення. Посадку, чи як її правильно. От. Ми бачимо ось такі поля. Так от. Багато людей. Люди ходять, і там такий трейл зроблений, підняти, щоб, може, водичка затікає, щоб коли дощі тут ідуть.
So, like, you pull out of Andrew's Ford.
Американську кантрі музику.
All of these years and my life is still just trying to get up that great big hill of destination.
А?
I realized quickly when I knew I should that the world was made up of this brotherhood of man, for whatever that means. And so I cry sometimes when I'm lying in bed just to get it all out what's in my head. And I'm feeling a little peculiar. And so I wake up in the morning and I step outside and I
Зараз подивимося, хто це співає.
and wonder why, and I scream at the top of my lungs, what's going on? And there I say, hey, yeah, hey,
А, це запис. Ну, сподіваюсь, мене не заблокують з цього запису. Прийдеться витирати. Давай сюди вийдемо, покажу, скільки машин сьогодні приїхало.
I wasn't sure if it was me or
Оба. О, покажу. Ось так відпочивають американці. Збираються в одному місці тисячами, я б сказав, машин і десятками тисяч людей. Окей.